Пророчі конференції часто люди думають: о, ну це для пророків. Але кожному служителю необхідно мати цю здатність пророче євангелізувати, пророче жити, пророче будувати стосунки. Якось прокоментуйте, чому людям з церков важливо просто мати цю навичку.
Навіть якщо ви не думаєте, що ви пророки, просто для вас там є місце, вам треба там бути, друзі. І пророче служіння – це не просто про інформацію, да? Це про преображення, це про трансформацію. Це наша відповідальність – бути голосом Бога. І ти приїхав, просто занурився в цю атмосферу пророчого Божого голосу, ти поїхав, ти вже поїхав наповнений, ти маєш чим ділитися. І ми будемо намагатися, щоб ти не просто залежав від конференції до конференції, а щоб ти отримав той доступ до того вічного джерела, до Бога.
Амінь.